Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. ТЦК вбили людину та сховали тіло, пише блогер Олешко. Ще у січні цього року я публікував відео з жінкою, яка заявила про викрадення ТЦК міста Хуст, який славиться побиттями та катуваннями людей, свого чоловіка, громадського активіста Микити Горшкова. Жінка зверталася до поліції та Генштабу. По моїй інформації, у розпорядження ЗСУ він так і не потрапив. Людина просто зникла. Через майже півроку жінка знову публікувала відео, в якому розповіла про місце перебування її чоловіка невідоме. Правоохоронні органи бездіють і хочуть запевнити жінку, що її чоловік втік з ТЦК та втопився у річці. Проте у Тисі тіла теж не знайшли. Взагалі для ТЦК гарне алібі вбити людину, кинути тіло в Тису і звинуватити, що то він сам вчинив самогубство. Це реальність часів Зеленського. Замість того, щоб затримати всіх покидьків та катів з ТЦК Хусту, їх далі покривають. В квітні інша жінка опублікувала, як ТЦК Хуста погрожували вбити її хлопця. В березні ще одна дівчина опублікувала, як ТЦК Хусту побили її хлопця та довели до самогубства. Ще одна історія у березні від іншої жінки, хлопця, якої утримували в підвалі ТЦК Хуста та катували. Таких історій ще десятки. Керують ТЦК Хуста ватники фанати СССР. Але з усіх тільки історія Микити Горшкова закінчилася повним зникненням людини, тобто вбивством. Це система, яку побудував та покриває Зеленський. Ось відеозвернення самої жінки.
Всім доброго дня. Записую це відео, оскільки мені дуже складно відповідати кожному особисто на питання, що там, як там справи з Нікітою і чи вдалося його знайти, покарати винних в його викраденні чи не викраденні. Можу вам сказати так, що з 5 січня нічого не змінилося, нової інформації ніякої немає. Слідство продовжується, зв'язку з ним в мене немає. В соціальній мережі він не виходив, телефон не відповідає. Як сказав слідчий, що вже з Тиси виловили дуже багато людей, але серед них Нікіти немає. Що всі лікарні Закарпатської області повідомлені про те, що він зниклий, і в разі його, якщо він туди попаде, то слідчого зразу повідомлять. Також він зараз веде співробітництво з іншими областями, щоб якось його знайти. Прикордонники і військкомат надали свої відписки на початках і ніяк не збирається їх змінювати. І Нічого нового не розказують. Тому ситуація така, що ми живемо в якійсь дивній невизначеності, і я стараюся жити далі, оскільки плачі, сльози, депресії мені не допоможуть в моєму житті якось його налагодити і ще й підняти двох дітей. Ніяких, всі неофіційні канали вичерпані для того, щоб його якось знайти. Все, що я могла зробити, я зробила. Тому ситуація наразі така.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.